Вирішила сьогодні передивитися свої аромати. Тут у мене саме аромати повного, повного розміру п'ятдесят, сто мілілітрів і тридцять. От такі вони в мене є. Трішки так посортувала, і так мені хочеться в свою колекцію внести якусь нову хвилю, щось купити новеньке, тому що ці всі аромати зі мною вже дуже давно. Деякі вже, от, наприклад, оці аромати зі мною, зі мною більше, ну, десь десять років точно. От, і е, оці аромати чотири хочу продати. Е, я вже якось вам колись показувала, робила такі відео. Дещо продалося в мене, а дещо і от залежалося. Еспайр жіночий хочу продати. Він вже так настоявся, такий має вже коньячний вигляд, рідина така вже коньячна. Хто знає, той знає. От подивіться, який він насичений вже став. От, але це, ну, не, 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 не мій аромат. Отак понюхати, ніби <clears throat> мені подобається, а на собі ні, я не можу його <clears throat> відчувати. Так, Born to Fly, це Oriflame, купувала його теж з рук, от, теж щось, ну, не можу його носити. Лак Лаві, тут теж він майже новий, цілий, не використовувала його. Лак, лак класичний мені подобається, а, а цей лак Лаві має якусь нотку таку хімозної полуниці. І вона така, знаєте, відчутна для мене, що я якось, ну, не можу теж його носити. І Пурбланка Essence, у мене їх дві, тому одну хочу продати. Якщо кого зацікавили ці от чотири аромати, то пишіть мені, будемо домовлятися. Є в мене Premier Lux Oud Avon і є Mystery Oud Oriflame. Ці аромати мені подобаються, використовую їх в основному взимку. Також є в мене аромат Neroli Iris лінійка. Ця лінійка, як вона називалася в, в Avon. Так, не пам'ятаю. Це мені Яна дарувала. І в Трус користуюсь, але не так часто, тому що я його зовсім на собі не відчуваю. Little Black Dress Fresh, теж такий літній для мене, більш літ, весняно-літній аромат. Так, ну і далі тут у мене є аналог Ангел і Демон. Це Лаві, це білоруси. Пурбланка, от така Gold Boost, це літній мій аромат. Цей аромат Пурбланка теж Це у нас іде Summer White. Так, Summer White. Теж літній аромат, це Unice Happy Women's Day, теж аналог якийсь на, на якийсь аромат, уже не пам'ятаю, здається, щось із е, Брітні Спірс, щось таке там. Так, Perceive Sunshine теж вже знятість, подобається мені. Е, так, тут це теж Unice Creation була така лінійка. Rare Pearls, це така легка парфумована водичка, дезодорант. Ніби так вона мені не дуже подобається, але інколи повертаюсь до неї і так, знаєте, насолоджуюсь цим ароматом. Ну і оці три аромати, які я зараз буду брати в використання в другу половину осені, це Ангел-Провокатор, ще порцеляні от у мене, навіть не знаю, чи це, мені здається, що це не оригінал. Купувала колись давним-давно, була точка там на базарчику, і я купувала, сподобався він мені. Також ця королева від е, Lotus Valley, да, оця фірма була теж така популярна в наших магазинчиках таких парфумерних. І е, купувала ще магазин Космо був от е, такий парфум. Це теж аналог на, здається, щось мені е, схоже на е, Сару Джесіку Паркер Лавлі. І оці три аромати, вони якось перекликаються нотами між собою, і я їх використовую от на другу половину осені, на початок зими. Такі вони теплі, зігріваючі, тут спеції я відчуваю, кардамон так відчувається мені. Ну, гарні аромати, які я ношу з задоволенням. Так що от такі в мене запаси. Там ще в мене є ручки від Avon в об'ємі десять мілілітрів. Покажу вам їх колись там окремо. Ну, а так подивилася, перебрала і ці аромати зараз виставлю на продаж, можливо, на о ел ікс. Якщо, ще раз повторю, когось зацікавили, то пишіть мені.